Статтею сорок України Закону України про державний бюджет було внесено там таку норму, що якщо людина, скажімо, внутрішньо переміщена особа не користується протягом певного періоду своїм рахунком, десь протягом року не здійснює взагалі ніяких рухів по своєму рахунку, також протягом шести місяців, ну це було, скажімо, раніше, а зараз протягом року не проходить процедуру фізичної ідентифікації, то такі кошти можуть бути повернуті з рахунків Державного ощадного банку на рахунок пенсійного фонду. На, для того, щоб, скажімо, такої ситуації уникнути, була прийнята певна постанова Кабінету міністрів двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка, скажімо, урегульовує такий порядок певних дій, щоб уникнути такої ситуації. Для цього потрібно, ну, внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території України, також ті, які і, скажімо, особи, фізичні особи, які залишені на тимчасово окупованих територіях, а також які проживають за кордоном тимчасово і отримали тимчасовий захист, захист, проходити процедуру фізичної ідентифікації протягом одного року до тридцять першого грудня, ну, поточного, поточного року. Тобто, умовно кажучи, в будь-який момент, починаючи з першого січня до тридцять першого грудня поточного року, такій особі потрібно пройти процедуру фізичної ідентифікації. Які є варіанти її проходження? Тобто, там, де є можливість, це можна безпосередньо звернутися до Державного ощадного банку, до якогось відділення, звернутися до відділення пенсійного фонду фізично, звернутися, ну, скажімо, авторизуватися в порталі пенсійного фонду з використанням Дія-підпис. Це, скажімо, дозволяє людині дистанційно пройти цю процедуру фізичної ідентифікації, або також пройти, скажімо, процедуру фізичної ідентифікації через відеоконференц-зв'язок. Якщо навіть сталася така ситуація, що все-таки людина протягом цього періоду не здійснила цих дій, є все-таки порядок, що вона може звернутися з певною заявою до пенсійного фонду про повернення, по суті, її, ці, їх, цих виплат. Вона може її подати також через портал пенсійного фонду і, скажімо, ці кошти будуть їй повернуті.